Слава Україні! Друзі! Сьогодні класнючий день, ми працюємо далі, не зупиняємо. Сьогоднішнє відео – це продовження того, що люди, які наші друзі, які за нами слідкують, ті, хто вірить в перемогу, ті, хто вірить в Збройні Сили України, доєднуються до нашого благодійного фонду. Сьогодні хочеться подякувати Єлхіні Марії, людині, яка з великим серцем, яка не побоялася взяти на себе таку відповідальну місію, як відкрити збір і зібрати своїх підписників сто тридцять дев'ять тисяч гривень, які сьогодні з допомогою нашого благодійного фонду кон-, конвертувалися в двадцять вісім T B S Fusion відеопередавачів. Що це таке? Це модуль, який дозволяє F P V-дрону летіти далі, не втрачаючи якість картинки. Він передає картинку на сучасні F P V-окуляри. Тобто пілоту для того, щоб класно бачити і можна було довше запустити F P V-дрон і не втрачати сигнал, потрібен саме такий передавач. Він неодноразовий, тобто його можна використовувати до тих пір, поки він не пошкодиться або не втратиться через прильоти, обстріли наших позицій і так далі. Якщо я тут десь помилився, вибачте, будь ласка, я не професіонал в цих питаннях, але поверхнево суть розумію і для чого вони потрібні, теж розумію. Це важливо усвідомлювати, наскільки можна разом, об'єднавшись, зробити круту річ. Компанія «Вирій», яка є нашим партнером, допомогла в закупівлі даних передавачів, тому що зліт по ціні на ринку від, там, умовно кажучи, там, шести тисяч гривень і до восьми з половиною. Називається «Хто як хоче, так і наживається, на жаль, на війні». Компанія «Вирій», я не буду озвучувати цифру, але в ту суму, яку ми зібрали, вони змогли зробити нам двадцять вісім штук. Це топова ціна на ринку, найнижча, нам не соромно. Це якраз продовження в попереднього нашого відео про смарт, про розумний підхід. І ще важливо усвідомлювати, що, е, дані передавачі, відеопередавачі дуже й дуже дефіцитні зараз на ринку. Як в свій час були цукорки. Хто знає, що це таке, ті розуміють, про що я говорю. І дуже приємно, що є такий партнер, який нам в максимально короткі сроки допоміг це закупити. Завтра ми передаємо дані девайси нашим хлопцям, і вже зовсім скоро ми отримуємо зворотній зв'язок від хлопців. Відео буде, ми його теж викладемо в наших соціальних мережах. Марія теж доєднається, викладе у себе для того, щоб всім, хто залишився в Україні, хто займається спортом, хто займається бізнесом, хто виховує дітей, всі і всі, і ще раз всі змогли зрозуміти, що не треба нікого чекати. Треба працювати і підтримувати хлопців тут і зараз. Всі, хто додивився до цього моменту, великі молодці, вам велика подяка, тому що я знаю, всі втомились від війни, всім тяжко, відео не всі хочуть дивитися, про донати я взагалі мовчу.
Але я хочу сказати, навіть не сказати, а нагадати кожному, що незважаючи ні на що, ми повинні вірити в нашу перемогу, працювати, підтримувати, долучатись. І пам'ятайте, в єдності наша сила. До нових зустрічей!